І всім привіт, з вами Ліп, друзі. Сьогодні в нас чергова серія по Роблоксу. І сьогодні я буду, знаєте, що робити? Їсти планету Земля, реально. <laughs> Моя задача з'їсти якомога більше кусків цієї планети, щоб стати якомога більшим здоров'яком, таким, щоб мене прямо ніхто не міг перемогти. Ну і взагалі, щоб схавати цю планету, потрібно, напевно, доволі таки багатенько часу, тому треба старатися, гарні кусочки від... Подивіться ж, куди мене закинуло. <laughs> Nice. Прикольно. Ну, коротше, блін, вкусно, вкусно. Такі, знаєте, кусочки ніби з Лего. Ну, можна похавати нормально, смакота. Вау, yes, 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 yes. Мені дуже цікаво, до речі, наскільки тут глибоко можна дістатися. Зараз я трошки похаваю, трошки ста... О. О, продав, я заробив якісь гроші. Так, а ну-ка. Я можу апгрейднути щось. Ем, що? Я можу апгрейднути, власне, такс. Максимальний розмір можу апгрейднути. Давайте апгрейднемо. Якщо я можу, то будемо так і робити. І зараз попробуємо, коротше, пролізти оттуда. Прохавати дірку, яка буде вести на вихід з цієї землі. Просто щоб всі з неї могли випадати. Ну і в тому числі я теж. <laughs> Подивіться, подивіться, я трошки росту вже навіть. А, ні, дивіться, вже, вже тут не відколупуєшся. Ну нічого, давайте далі хавати. Ммм, смаколик, ммм, смаколик, яке шоколадне тут все. Ммм. Вау, тут ще й така зелена глазурка, та ти що, бомба. <laughs> Дивіться, нормально хаваємо, народ. Подивіться, якими кусочками відкушуємо. Порядок. Що, я вважаю порядок. А, тут якийсь є спін ще. А, ні, це за лайк. Нафіг треба. О, нормально. Зараз зробимо тут, коротше, дірку здоровенну в дні. Я вважаю, це буде прикольно. <laughs> Дивіться, о. <laughs> Подивіться, як від першого лиця кумедно я її хаваю. О, нормально. Моя задача з'їсти світ. Тож давайте її виконаємо. О, нормально відкусив. Нормально. О, це взагалі кусочок ще побільший такий. По кайфу вообще. Бомба. Зараз будемо знов прокачуватись. О, продаємо. Є. Тепер знов прокачуємо максимальний свій розмір. О, чудово. І знов по чуть-чуть будемо зараз рости, хавати і виїдати оце все до кінця. Моя задача зараз <laughs> пролізти, щоб зробити там величезну дірку назовні. <laughs> Отак я хаваю. Поки що по два мені дається, ну нічого. Дивіться, яка вже шахта в мене там вийшла. Доволі таки непогано. <laughs> Вкусна земля, звісно, дуже. Мені подобається їсти світ. <laughs> <laughs> Вау, вау, давай, давай, хавай, хавай, бро. Красунчик, давай. Клас. Ні, реально, ми зараз зробимо тут шахту непогану таку. Народ, подивіться, як я виріс вже непогано. Але там все одно є чуваки, які набагато більші. Вони відкушують такими здоровенними шматками. Він прибив мене нормально. За що, бро? Скажи тільки за що, будь ласка. Я щось взагалі не поняв, в чому прикол. Нормально. Взяв, прибив мене. О, в мене щось тут підготовилось. Ага, коробочка якась, чудово. Ну окей, я так поняв, тут ще можна кидатися ними. Але я не знаю, як ними кидатися, якщо чесно. Ну факт в тому, що в мене кинувся хтось. Конкретно кинувся. Неприємно вийшло. Але що зробиш? О, кстати, ну якщо нас шахту нашу, короче, поламали, народ. Давайте. Сталося знов. А, в нас карту поміняли чи що? Реально карту поміняли, а я ще зі старим куском. Давайте дерева їсти. <laughs> Хочу з'їсти дерево. Я хочу з'їсти дерево. О, нормально. Погнали. Каєф. Куди шарик покачався? Іди сюди, назад. Назад. Ні, блін, шарик втік, він впав від мене. Фу. Ну як так можна? Отак, клац. Надо, щоб цей хоча б не впав. О. Та блін, ну я хотів шарика взяти, а не кусок землі, вонючий. Та земля не смачна, чувак, давай дерево їсти. Ну що ти береш? Капець, він якийсь трошки дурнуватий, реально. А, дурбелик. Для, для, нащо ти мене викинув звідси, братан? Нащо ти це робиш? У мене питання. Капець, просто капець. Я не знаю, як він це робить, але мені теж хочеться отак зробити, якщо чесно. Щоб дати йому по голові нормально. Щоб він не кидався в мене, дурачок. Нащо ти кидаєш в мене, бро? <laughs> Дивіться, якими він кусками кидає. Це капець. Капець, чувак, ти дурний. Нащо ти атакуєш людей? Нащо ти це робиш? <laughs> Я буду за ним ходити, щоб він по мені не попадав. <laughs> Отак, дурачок. Не попадеш ти в мене, бро. Я теж буду хавати цей світ. Я теж зможу таким великим стати. Мені це не так вже і важко. Мені просто от цікаво дійсно, як він оце робить, що він кидається цими кусками, куселяками цими. Дурник. Гігант. Думаю, що він від'ївся і він дуже крутий. Ніфіга, бро. Так не можна робити. Це не гарно. От як це кинути? От як це в нього кинути? Скажіть мені. О! О, нормас! О, нормас! Я його атакую теж. Нормально, по кайфу. Тоже зараз йому буду кидати в голову. Отак, не попав, дурачок. На тобі. Отак, на тобі. На тобі, бро. Чого, кидаєшся в мене? А як в тебе кидаються, вже боїшся зразу, да? <laughs> Ха-ха-ха. Дурник. Краще б ти похавав, бо я зараз відхаваюсь і буду більшим за тебе. <laughs> Ха-ха-ха. На мене нападає гігант, але він мені нічого не може протиставити, бо він... <laughs> Він мене привалив одним каменюком. Це капець, народ. Я не знаю, як мені з цього вибратись. Так, треба думати, треба думати. Дивіться, зараз в мене буде нагорода, от, я забираю нагороду якусь. А, всього лише шістдесят цих штучок, то капець. І там знов він лазить, цей дурень. Мені треба відхаватись чуть-чуть, щоб я міг нормально йому протистояти, щоб я його знищив. А для цього мені треба з'їсти дуже-дуже багато всього. Щоб він не вмив-, не вбивав других людей, треба нам його вбити. Щоб ми стали королями цього світу. І не дозволяли нікому знущатися з маленьких. Отак. Бо він зовсім офігівший.
Чувак. Ну зараз я тоді відхаваюсь, бро, і вернуся на помсту. Ти не відділувався, блін. Бо реально офігів вже. Конкретно офігів. Зараз я схаваю отакі пластиночки, отакі пластиночки схаваю. Да, бро. Сюди. Хаваєм, хаваєм. По чуть-чуть, но впевнено. Бачите, кидається там хуліган. Отаке, я вважаю, треба зупиняти відразу. Нас, до речі, карту знов змінили. Ну давайте, давайте хавати. Давайте будемо хавати оц- оцей замок. А ми не можемо так хавати замок? Ну добре. Давайте по чуть-чуть будемо хавати оці сходи. А давайте зверху почнемо тоді, я не знаю. Ну, типа, все одно цікаво. О, нормально. Нормально дають оці кусочки стіни. А там знов цей хуліган. Ну треба йому показати буде, як себе поводити. Зараз я реально нахаваюсь оцих нормальних кусочків, які дають побагато, щоб давати йому реально нормально по лобі, братва. Йоп. О, та так от хаваєм, хаваєм, хаваєм. Ще хаваєм. Хаваєм. Отак хаваєм, нормально хаваєм. Сподіваюсь, він зараз не приб'є нас, тому що тоді буде дуже неприємно. Неприємною буде ситуація, народ. Треба йому трошки буде дати по голові нормально. Я думаю, зараз ми цей замок схаваємо. Нам треба буде свій розмір знов качнути, щоб ми могли, ну, більшими ставати за нього. Щоб давати більше урону, звісно ж. А все, в мене максимальний size. Знов треба хавати по чуть-чуть. <laughs> Ні, стоп, чекайте. Отак прокачуємо, апгрейдимо. І знову <laughs> хаваємо по чуть-чуть маленьким чувачком. Бо нам треба стати великим чувачком, який зможе помститися за всі погані дії отому товстому, здоровенному гіганту, який кидається просто в маленьких. Просто йому ніхто не може протистояти поки що. Ну нічого, бро. Скоро, скоро, скоро. Не думай, що ти будеш завжди таким великим і крутим, як зараз. Я тобі кажу чесно, ти скоро поплатишся за все, що ти зробив, бро. Я зараз хаваю оцей замок, я так відкачаюсь, таким здоровим стану, що ти не повіриш собі. Воно кидається. Бачите? Бачите, що він робить? Знущається з маленьких. Я не можу взяти цього м'яча, блін, я так хотів його, до речі, з'їсти. Реально, він здається мені таким апетитним. <laughs> Опа, по мені вже кидається. Хтось, хтось кидався по мені. Ні, не кидався. Ну я сподіваюся, що все нормально тоді. О, плюс п'ятдесят знайшов. Так, в мене відкрився ще один нагородний кейсик, з якого я лутаю двісті монеточок. Чудово, друзі, мені це подобається. І, в принципі, подивіться, ми вже такі явно не маленькі стали. А це добре, бо той хуліган скоро реально буде вже получати від нас. Ким би він там не був, і яким би він великим не був. Він, походу, нас помітив, а може й ні, не знаю. Треба нормально хавати, щоб давати йому нормальну відсіч. Ну, мені ще явно десь на рівень прокачатись треба. Бажано, щоб стати десь як він. Ну, скоро він реально буде вже від мене получати конкретно. О, бачите, ми вже майже як він. А, все, максимальний розмір. Ладно, оцей раз я качаюся, і все. Апгрейд, і я думаю, далі ми вже його зможемо реально наказати конкретно. Дуже гарно наказати.
О, нам карту поміняло. О, прикольно. <laughs> Давайте їсти шматочки оцієї ж вивіски. Оно він ходить, той хуліган, що по людях кидається. Нащо цей кидається по маленьких? Він що, дурний? Нащо він таке робить? Нечесно, бро. Не треба таке робити. Блін, ми вже потрошки реально ростем, братва, нормально. Та капець, він в мене вкрав м'ячика! Нечесно, нащо ти таке робиш, бро? Ти нечесний, вообще, нечесний, реально. Я перший того м'ячика захотів. Ну нічого, я щас і вивіску похавав, теж нормально так. Заробив. О, я хочу м'ячика, я хочу м'ячика, будь ласка, дайте мені м'ячика цього схавати, не тікай від мене, м'ячик, будь ласка, я тебе благаю. Іди до мене, м'ячик. Не качайся, не катайся, ні. Стій, стій, бро, стій, будь ласка, благаю, зупинись. Зараз я тебе з'їм, чесно. А, ніжку схавав. А сам м'ячик коли? <laughs> Щось м'ячик не хоче братися. Ого, подивіться, як там братанчик виріс, це жесть. Оце Фредді Фазбер, нічого собі. Капець, він здоровенний. О-о-о. Жесть, народ. Він там просто мега великий. Я хочу вже того хулігана наказати, але той хуліган вже навіть не самий великий в даній грі. Отак от. Ну все, я пішов, коротше, шукати того хулігана, який кидався по всіх. І наказувати його. А я його зараз якраз бачу. От то зараз він буде получати конкретно. Звіздюлей. Щас ми йому дамо, народ, по голові трохи. Отак от, лови, бро. Лови в голову трохи. Зараз будеш получати, бро. Давай, давай. Іди сюди, мій маленький хлопчик. Що ти вже не такий крутий, да? Не такий же крутий ти, да? Чо ховаєшся? Давай, іди сюди. Давай, іди до мене, мій маленький хлопчик. Ага, тікає! Він тікає, народ, він боягузка! Тікає, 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 бро. Боїться вже. Зараз получить гарно. Давай, чого ти тікаєш, боягуз? Бо ти боягуз, правильно. Того і тікаєш. Не був би ти боягузом, не тікав би. Давай, малеча, іди сюди. Ти вже не такий крутий, я бачу. А я крутіший за тебе. <laughs> Де там він? Де? О, зараз ми його піймаємо. Файно, файно, піймаємо. Де він, той дурник манюній? Це не він. А може він зменшився? Чуєте, він злякався, певно. <laughs> Захотів прокачатися. Та і це не він. Та і це вроді не він, я не помню, блін. Хто мене тоді... А, оно він, оно він ходить, я бачу. Во, зараз я йому дам духопеликів чуть-чуть. Отак, іди сюди! Лови! Какашку, давай, давай, давай. Букашка, лови какашку. Що ти боїшся? Чого ж ти боїшся, бро? Чого ж ти боїшся? Давай, іди сюди. Ти кидався по маленьким, братан. Ти вбивав, коли я був маленьким мене. А чого я не попадаю по ньому, найс? Точніше, не найс, ніфіга. Як так? Лови какашку, букашка, давай. О, привалили його чуть-чуть. Зараз ти отримаєш, бро. Малеча, маленький такий хлопчик, іди сюди. Всьо, вмер. Чого це такий боягузик маленький? Ага, поплатився за свої наглі морди, які ти мені строїв. Де ти, малеча? А, все, він же зменшився, коротше. Пофіг на нього. <laughs> Ми прокачуємо собі ще раз максимальний розмір, і зараз він знову нам буде програвати. Відхаваємось, помстилися і будемо його тепер душити. Конкретно. <laughs> Отак йому і треба. Ну бо реально, чувак зовсім охренів. Ліз тільки до слабеньких. А коли вже за нього сильніші всі стали, то він же такий: ей, я тікаю, я боюся. Боягуз. Тільки маленьких може ображати. Треба його знову, звісно, знайти бажано, але я щось його не бачу, він же, певно, вийшов навіть. <laughs> Прогнали його з нашого світу, який ми з'їли. О, у мене є класна ідея, давайте похаваємо оцей прикольний багатоповерховий будинок. Чи це просто будівля, я не знаю. Ну, я думаю, що якщо ми з'їмо кожну з ніжок, то вона впаде. Зараз перевіримо заодно. Отак от хаваємо. Підхаваємо кожну ніжку. Акуратно. Отак, хопа, є. Ще одна, здається, залишилась. А, воно... а, ні, не одна, не одна. Ще сходи його тримають, точно. Сходи ще точно тримають. Ну, далі буде видно. Чи <laughs> буде він триматися на чесному слові в повітрі, чи не буде. Побачимо. Кидається по мені хтось. Чого ти кидаєшся, бро? Ти чого кидаєшся? Я по тобі колись кидався хоч раз. Алло, чого ти лізеш до мене? Це він просто хоче зламати цю башню. Я не поняв. Да, реально він по мені кидається. Він дурний. Він кидається по мені. Ні за що. Ні за що кидається. Падло. Як мені піднятися, народ? Що мені робити? Мене прибило. А, блін, я міг просто натиснути пробіл. Ну лови тоді, какашку, букашка. О, зараз я похаваю, чувак, і ти будеш плакати і просити, щоб я за тобою не бігав. Я тобі чесно кажу. Ти зараз получиш. Ти зараз реально, чувак, получиш, за те, що ти до мене поліз. Конкретно получиш. І будеш просити пощади. Отак будеш получати чуть-чуть. По голові. А, не получив, блін! Я не встиг добити, карту поміняли. Капець, обідно. Давайте прокачаємо собі біг, у нас якраз хватає на нього. Нормально. О, чудово, можна забігти всередину. Вау, як тут прикольно, замок настоящий. Вау! О, мій підписник, привіт, бро. Привіт, бро. Давайте ліжко з'їмо. Реально прикольна темка. Ха-ха. Тепер полички. Тумбочку. Отак, смакота, смакота, подивіться, давайте вікно тепер. <gasps> Блін, з'їв поверха. <laughs> Ха-ха-ха. Прикольно, прикольно. Тепер камін. По чуть-чуть камінчик будемо дохавати. Прикольно, прикольно, мені подобається поки що все. <laughs> О, все, ми вибралися. <laughs> По кайфу, братва. Отак хаваєм. О, нарешті я можу схавати такого шарика. Я так мріяв це зробити давно. <laughs> Смакота, смакота, народ. Мені сподобалось. У мене ще один нагородний кейс. Так, давайте сюди. Що це таке? Що це нам випала якась особлива валюта вже? Е, низька гравітація. Купуємо. Що, що тепер буде? <gasps> Вау, як я пригати можу класно! Дивіться, що я витворяю, народ. Подивіться, як я можу стрибати. Оце я понімаю кайф. Тепер я можу наверх будь-якої башні вискочити так. Подивіться, вау, і, і їсти в прыжку можу. <laughs> Кайф, дивіться, вау. Що ж я витворяю? Кайф, вау. Дивіться, як я це маю. Славно, славно, мені таке подобається, реально. Хтось там знов кидається. Ну то, напевно, по поганцях, бо то мій підписник, я йому довіряю сьогодні. Є. Так, в нас вже дві тисячі розмір. дві тисячі сто зараз буде десь, дивіться. Реально, зараз буде дві тисячі сто, дивіться. Перевіряйте. Є! Ми капець здоровий вже. Жирний чувак. Я би зараз реально хотів би пошукати... Хотів би я пошукати, знаєте кого? Хулігана знову того, поганця. О, шарик. <laughs> Я збиваю м'ячики тепер, дивіться, народ. Опа, і він злетів. Прикольно вообще. А то чувака, який ліз до всіх, вже нема. А чого ти кидаєш по маленькому? Погана дівчинка. Вона кидається по маленьких хлопчиках. Вона злюка. Я буду захищати його. Він хороший, а вона погана, дивіться. Вона нападає на нього. А тепер я, ми будемо вдвох на неї. А ну-ка, йди сюди. Получай! Давай, получай, не видумуй. Давай, давай, іди сюди, іди сюди. Чого ти сховалась там, га? А, вона зменшилась, типа вже. А, ні, це не вона, це не вона. Отам вона обходить, ховається, тікає, так скажемо. Ну зараз ми її наздоженемо. Дамо їй прикурити трохи, щоб не вимахувалась на маленьких хлопчиків. О, дивіться, як я попав славно, блін, в самий останній момент. Так гарно, блін, було, реально. Оно вона, оно. Зараз будемо її знову знищувати. Давайте. О, я ламаю даже ці вже. Дивіться, дивіться, дивіться. Я ламаю просто ялинку одним натиском. Дивіться. Хопа, і нема ялинки. Отак от, народ, я прокачався, став здоровенним гігантом і можу з'їсти весь світ майже за один укус. Клас! Ну на цьому наша серія завершена. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк і, звісно ж, протиснути дзвіночок. Тому на цьому ми завершуємо. Всім па-па!